Перед початком нагадаю, що на цьому каналі у списках відтворення зібрана найбільша в українському Ютубі збірка навчальних військових відео на різну тематику, посилання у описі до цього відео. У посібнику американської армії F M двадцять один сімдесят шість Survival Manual в розділі, присвяченому маскуванню обличчя та тіла, порада техніка нанесення маскувальної фарби є критично важливою для ефективного маскування військових у різних умовах. Ця техніка охоплює не лише те, як правильно наносити маскувальні фарби, а й те, які методи та підходи слід використовувати для максимального злиття з навколишнім середовищем. Основні аспекти техніки нанесення. Підготовка шкіри. Перед нанесенням маскувальної фарби важливо підготувати шкіру. Військові повинні очищати обличчя та тіло, щоб фарба краще прилипала. Іноді використовується база або крем, щоб уникнути подразнення шкіри та забезпечити рівномірне нанесення. У контексті нанесення маскувальної фарби база – це спеціальний продукт, який використовується як основа перед нанесенням безпосередньо маскувальної фарби. База має кілька функцій, які роблять процес нанесення фарби більш ефективним. Перше. Забезпечення рівномірного нанесення. База створює гладку поверхню на шкірі, що дозволяє маскувальній фарбі рівномірно лягти. Вона допомагає уникнути нерівностей, що можуть виникнути при нанесенні маскувальної фарби без попереднього шару. Друге. Збільшення стійкості фарби. База може покращити щеплення маскувальної фарби до шкіри, що забезпечує її триваліший ефект. Це особливо важливо в умовах, коли солдат може перебувати на відкритому повітрі протягом тривалого часу або при сильних фізичних навантаженнях. Третє. Запобігання подразненню шкіри. Деякі бази містять зволожуючі або захисні компоненти, які зменшують ризик подразнення шкіри, що може виникнути під час тривалого контакту з маскувальною фарбою. Четверте. Кращий тон і контури. Деякі бази можуть допомогти в створенні більш природнього вигляду маскувальної фарби, оскільки вони можуть мати певний відтінок, який сприяє правильному затемненню чи висвітленню окремих частин обличчя. Як це працює на практиці? Перед тим, як наносити маскувальну фарбу на шкіру, солдат може нанести легкий шар бази на обличчя та інші ділянки тіла. База створює підготовлену основу для маскувальної фарби, забезпечуючи її ефективність у боротьбі з видимістю. Це дає змогу фарбі залишатися на шкірі довше, не стиратися або не змиватися під впливом вологи чи фізичних навантажень. В результаті використання бази забезпечує більш довготривале та ефективне маскування, що важливим для військових під час виконання завдань на місцевості.
Який крем або базу краще обрати і як ними користуватися? Перше. Зволоження та підготовка шкіри. Шкіра на обличчі може бути чутливою, особливо в екстремальних умовах. Пил, холод, спека. Важливо почати зі зволоження шкіри, щоб фарба лягала рівно і не викликала подразнень. Легкий зволожуючий крем. Вибирайте креми на водяній або гелевій основі, що швидко вбираються і не залишають жирного блиску. Це дозволить шкірі зберігати вологу, а також створить гладку поверхню для нанесення фарби. Однак не слід використовувати дуже жирні креми, оскільки вони можуть знижувати зчеплення маскувальної фарби зі шкірою. Незабарвлені креми або бази. Уникайте кремів з барвниками або важкими ароматами, щоб не викликати алергічну реакцію під маскувальним шаром. Друге. Матуючі засоби. Якщо у вас жирна шкіра або схильність до утворення блиску через піт, особливо під час фізичних навантажень, використовуйте матуючі креми або гелі. Вони допоможуть знизити блиск шкіри і створять більш рівну основу для нанесення фарби. Матуючі бази або гелі на основі силікону або інших матуючих компонентів можуть допомогти знизити видимість жирного блиску та забезпечити тривале зчеплення фарби зі шкірою. Третє. Підготовка проблемної шкіри. Якщо на шкірі є запалення, акне чи інші проблеми, можна використовувати лікувальні креми або основу з антисептичними властивостями. Вони зменшать ризик подразнень та допоможуть зберегти шкіру здоровою, навіть при тривалому носінні маскувальної фарби. Антибактеріальні креми. Вибирайте такі креми, які містять саліцилову кислоту або інші компоненти, що допомагають боротися з висипаннями. Вони можуть не тільки покращити вигляд шкіри, а й запобігти подразненню при носінні маскувальної фарби. Четверте. Захист від сонця. Якщо ви плануєте перебувати на сонці довгий час, використання сонцезахисного крему також може бути важливим етапом підготовки шкіри. Це запобігає появі опіків, навіть якщо ви наносите маскувальну фарбу. Вибирайте сонцезахисні креми з S P F Sun Protection Factor тридцять або вищими, які підходять для вашого типу шкіри, при цьому не залишаючи білих слідів або жирної плівки. П'яте. Матовий крем-підкладка або праймер. Використання праймеру перед нанесенням маскувальної фарби може значно покращити стійкість покриття та допомогти уникнути того, щоб фарба потрапляла в зморшки чи пори шкіри. Праймери на основі силікону створюють захисну плівку на шкірі, що допомагає фарбі рівно лягати і довше триматися, а також зменшує проникнення в пори.
Шосте. Легкі зволожувальні гелі або креми для обличчя. Це особливо корисно, якщо ви плануєте носити маскувальну фарбу протягом тривалого часу. Гелі на водяній основі або легкі креми допомагають уникнути надмірного потовиділення і зменшують злипання фарби до шкіри, забезпечуючи комфорт протягом тривалого часу. Для військового в звичайних умовах найкращим вибором буде матуючий праймер або легкий зволожувальний крем для підготовки шкіри перед нанесенням маскувальної фарби. Це забезпечить стійкість фарби, комфорт під час носіння, а також захист від зовнішніх факторів – піт, спека, фізичні навантаження. Як наносити базу на шкіру? Перше. Спочатку очистіть обличчя від бруду та пилу. Друге. Нанесіть тонкий шар зволожуючого або матуючого крему. Третє. Дайте йому повністю вбратися перед нанесенням маскувальної фарби. Четверте. Якщо необхідно, використовуйте праймер або інші базові продукти для кращої фіксації. Загальні рекомендації. Перше. Вибирайте невагомі засоби для шкіри, які не блокують пори, щоб уникнути появи висипань або неприємних відчуттів під час носіння маскувальної фарби. Якщо ви використовуєте маскувальні засоби на обличчі, зазвичай це креми або фарби на водній основі, обов'язково тестуйте базу на невеликій ділянці шкіри перед нанесенням всього шару. Якщо ви шукаєте універсальні засоби, які зможуть підготувати шкіру для тривалого носіння маскувальної фарби або камуфляжу, зверніть увагу на продукти, які мають водостійку та матуючу властивість. Вони дозволяють шкірі дихати, запобігають зайвому потовиділенню і сприяють більш рівномірному нанесенню фарби. Підготовка шкіри для забезпечення зчеплення фарби і шкіри. Перед тим, як наносити маскувальну фарбу, важливо очистити шкіру від бруду, жиру та поту, адже ці чинники можуть зменшити здатність фарби прилипати. Наприклад, в умовах літа, коли солі поту можуть накопичуватися на шкірі, очищення обличчя вологими серветками допомагає створити рівну поверхню для фарби. Це гарантує, що фарба не змиється або не сповзе у критичний момент. Зволоження шкіри спеціальним кремом без масел запобігатиме зайвій сухості та дозволить фарбі триматися довше. Підготовка також захистить шкіру від розтріскування і таким чином зробить маскування більш ефективним. Це допомагає контролювати потовиділення, завдяки чому фарба залишатиметься на місці і не розмиватиметься.
Для військового в звичайних умовах найкращим вибором буде матуючий праймер або легкий зволожуючий крем для підготовки шкіри перед нанесенням маскувальної фарби. Це забезпечить стійкість фарби, комфорт під час носіння, а також захист від зовнішніх факторів, такі як піт, спека, фізичне навантаження. Розберемо детальніше, як користуватися матуючим праймером. Для чого потрібен матуючий праймер при маскуванні обличчя? Перше. Зменшення блиску шкіри. Шкіра обличчя має природній блиск через шкірне сало, що може створювати зайві відблиски, особливо на сонці або при штучному освітленні. Матуючий праймер знижує цей блиск, що робить шкіру менш помітною на фоні навколишнього середовища. Друге. Збільшення стійкості маскувальної фарби. Праймер допомагає забезпечити краще щеплення маскувальної фарби зі шкірою, що знижує ризик її стирання або відшаровування протягом дня, зокрема при фізичному навантаженні, потінні чи зміні температури. Третє. Рівномірне нанесення фарби. Праймер дозволяє маскувальній фарби лягати рівніше, зменшуючи шанси на утворення плям або нерівностей на обличчі. Це допомагає досягти більш природнього вигляду та ефективнішого маскування. Четверте. Захист шкіри. Деякі праймери містять додаткові компоненти, які можуть зменшити подразнення шкіри, особливо якщо маскувальна фарба використовується протягом тривалого часу. Як правильно наносити матуючий праймер перед маскувальною фарбою на обличчя? Перше. Підготовка шкіри. Перед нанесенням праймера важливо добре очистити обличчя від бруду, поту та інших забруднень. Це можна зробити за допомогою спеціального очищувального засобу для обличчя. Якщо ваша шкіра схильна до сухості або лущення, рекомендовано зволожити її легким кремом, а потім почекати, щоб він вбрався. Врахуйте, що надмірно жирна або зволожена шкіра може знизити ефективність праймера. Друге. Нанесення матуючого праймера. Матуючий праймер для обличчя зазвичай має легку текстуру та наноситься тонким шаром на шкіру. Для цього можна використовувати пальці, спеціальний аплікатор або кисть. Наносьте праймер рівномірно на шкіру, особливо в тих зонах, які мають схильність до блиску. Це може бути лоб, носогубні складки або підборіддя. Праймер повинен добре вбратися в шкіру. Якщо він залишає видимий блиск або залишки, їх потрібно акуратно розтушувати або прибрати. Третє. Час для висихання праймера. Дайте праймеру кілька хвилин для повного висихання або вбирання в шкіру. Зазвичай це займає від трьох до п'яти хвилин, залежно від типу праймера.
Четверте. Нанесення маскувальної фарби. Після того, як праймер висохне, можна переходити до нанесення маскувальної фарби. Маскувальна фарба повинна наноситися в декілька шарів, залежно від інтенсивності кольору та бажаного ефекту. Зазвичай на обличчя наносяться різні кольори, щоб створити ефект природного маскування – зелений, коричневий, чорний або пісочний, а також білий взимку. Після нанесення маскувальної фарби можна коригувати контури обличчя, щоб додати природності, наприклад, робити акценти на зморшках, лініях обличчя або під очима. Важливі моменти. Тип шкіри. Важливо вибирати праймер і маскувальну фарбу відповідно до типу шкіри – жирна, суха, комбінована та чутливості. Для чутливої шкіри краще використовувати безалкогольні та гіпоалергенні засоби. Температурний режим. У гарячих умовах праймер і фарба можуть швидше зношуватися через піт або інші фактори. У таких випадках особливо важливо вибирати продукти з високою стійкістю до вологи та поту. Безпека. Не забувайте, що маскувальні фарби і праймери можуть містити хімічні речовини, які можуть викликати алергічну реакцію, тому перед використанням нових продуктів важливо провести тест на маленькій ділянці шкіри. Зняття фарби. Після використання маскувальної фарби обличчя потрібно ретельно очистити за допомогою спеціальних засобів для зняття камуфляжу або звичайного очищувального молочка, щоб уникнути подразнення шкіри. Тепер розглянемо, як правильно наносити матуючий праймер на техніку та спорядження перед нанесенням маскувальної фарби з аерозольних спреїв. Для чого потрібен матуючий праймер перед нанесенням маскувальної фарби на техніку? Перше. Зниження блиску. Військова техніка та об'єкти часто мають глянцеву або поліровану поверхню, яка може відбивати світло і привертати увагу. Матуючий праймер зменшує блиск, роблячи поверхню більш нейтральною та непомітною для спостерігачів. Друге. Поліпшення зчеплення фарби з поверхнею. Праймер забезпечує краще зчеплення маскувальної фарби з матеріалом, що може запобігти її відшаровуванню або стиранню під час експлуатації. Третє. Стійкість до погодних умов. Матуючий праймер підвищує стійкість фарби до різних погодних умов, таких як дощ, сніг, перепади температур, що є важливим для військових об'єктів, які знаходяться в складних умовах. Четверте. Підвищення маскувальних властивостей. Оскільки праймер зменшує блиск і надає поверхні більш природнього вигляду, він допомагає створити більш ефективне маскування, зменшуючи шанси на виявлення об'єкта з повітря або з дистанції.
Як правильно наносити матуючий праймер на техніку? Перше. Підготовка поверхні. Перед нанесенням праймера поверхня повинна бути чистою та сухою. Необхідно видалити пил, бруд, жир або олію, оскільки це може вплинути на зчеплення праймера з матеріалом. Якщо поверхня має іржу або стару фарбу, її потрібно зашліфувати або видалити, щоб забезпечити належне зчеплення. Друге. Нанесення праймера. Матуючий праймер зазвичай наноситься за допомогою кисті, валика або пульверизатора. Після вибору інструменту потрібно рівномірно нанести праймер на поверхню, щоб уникнути підтоку або нерівностей. Праймер зазвичай наноситься в один-два шари. Після нанесення першого шару потрібно дати йому висохнути протягом рекомендованого часу, зазвичай це двадцять-тридцять хвилин. Третє. Висихання. Після нанесення першого шару праймера важливо дочекатися, поки він висохне до матового стану. Це зазвичай займає від тридцяти хвилин до однієї години, залежно від температури та вологості. Якщо наноситься другий шар праймера, потрібно дати першому шару достатньо часу для висихання перед нанесенням наступного. Четверте. Нанесення маскувальної фарби. Після того, як праймер висохне, можна переходити до нанесення маскувальної фарби. Праймер забезпечить надійне зчеплення фарби з поверхнею, що сприяє більш стійкому покриттю. Маскувальну фарбу зазвичай наносять в кілька шарів, щоб досягти максимальної ефективності у маскуванні. П'яте. Завершення процесу. Після того, як фарба повністю висохне, можна перевірити результат і оцінити рівність покриття. У разі потреби можна додати додаткові шари фарби для покращення маскувальних властивостей. Важливі моменти. Перше. Температурний режим. Для нанесення праймера та фарби важливо враховувати температуру навколишнього середовища. Зазвичай праймери та фарби мають рекомендований діапазон температур для нанесення від десяти до тридцяти градусів Цельсія. Друге. Безпека. Потрібно використовувати засоби індивідуального захисту, такі як рукавички та маска, особливо при роботі з аерозольними балонами або пульверизаторами. Третє. Типи праймерів. Існують різні типи матуючих праймерів для металу, пластику, дерева тощо. Важливо вибрати праймер, що підходить для матеріалу, на якому планується нанесення фарби. Висновки. Матуючий праймер – це необхідний етап в процесі маскування військових об'єктів, оскільки він не тільки покращує зчеплення фарби з поверхнею, але й забезпечує зниження блиску, що є критично важливим для зменшення видимості. Правильне нанесення праймера і фарби дозволяє досягти найкращих результатів у маскуванні, забезпечуючи ефективність бойових і технічних одиниць у різних умовах.
Чи є сенс використовувати матуючий праймер, якщо фарба зверху буде його перекривати? Використання матуючого праймера перед нанесенням маскувальної фарби на техніку та споруди може здатися зайвим, якщо оцінювати тільки те, що фарба все одно буде перекривати праймер. Однак є кілька важливих факторів, через які застосування матуючого праймера залишається доцільним і навіть необхідним в контексті маскування. І ось чому. Перше. Покращення зчеплення фарби з поверхнею. Без праймера фарба може не триматися довго на деяких поверхнях. Метал, пластик, гумові елементи та інші матеріали, які часто використовуються в техніці, можуть мати гладку або окислену поверхню, що знижує здатність фарби до зчеплення. Праймер створює базу, на яку фарба лягає більш рівно і міцно, знижуючи ризик її відшаровування в процесі експлуатації, особливо в екстремальних умовах, таких як вибухи, удари, тривале перебування під впливом погоди. Друге. Зменшення блиску та відблисків. Військова техніка, особливо коли вона нова або має яскраві металеві поверхні, може відбивати сонячне світло або штучне освітлення, що привертає увагу. Матуючий праймер зменшує блиск, що може значно підвищити ефективність маскування, особливо в умовах активного спостереження ворога з повітря або через оптичні прилади. Хоча фарба також має матовий ефект, праймер ще більше покращує результат, роблячи поверхню повністю матовою, що знижує контраст між технікою і навколишнім середовищем, особливо при зміні освітлення. Третє. Поліпшення стійкості фарби до погодних умов. Матуючий праймер підвищує стійкість фарби до вологи, температурних коливань, пилу та механічних пошкоджень. Це особливо важливо для техніки, яка експлуатується в польових умовах, де зміни погоди, дощ, бруд і пил можуть швидко зіпсувати покриття. Праймер допомагає забезпечити довготривале збереження маскувальної фарби в умовах, коли техніка часто стикається з екстремальними умовами. Четверте. Рівномірність покриття та зменшення витрат фарби. Праймер створює рівномірну основу для нанесення фарби. Це дозволяє зменшити витрату фарби і досягти більш однорідного покриття, навіть за допомогою меншої кількості фарби. Завдяки цьому можна досягти бажаного ефекту маскування при менших витратах матеріалів, що важливо в польових умовах, де ресурси часто обмежені. П'яте. Захист від корозії та пошкоджень. Для техніки, що часто використовує металеві частини, матуючий праймер може виконувати функцію антикорозійного захисту. В особливості це важливо в умовах високої вологості, де метал може швидше піддаватися корозії. Праймер створює бар'єр, що перешкоджає впливу вологи на металеві частини техніки.
Шосте. Допомога в підтримці маскування в динамічних умовах. Враховуючи, що техніка може зазнавати механічних пошкоджень або зношування фарби в процесі експлуатації, наприклад, тертя, удари, бруд, праймер допомагає забезпечити краще щеплення фарби навіть після фізичних пошкоджень, що підвищує ефективність маскування на тривалий час. Сьоме. Фіксація кольору та збереження маскувальних властивостей. Матуючий праймер дозволяє фарбі більш стабільно зберігати свої маскувальні властивості в умовах зміни освітлення, різких перепадів температури при впливі сонця або вологи. У той час як фарба може вицвітати з часом або стати менш ефективною, праймер може допомогти зберегти її основні характеристики. Висновки. Незважаючи на те, що маскувальна фарба зазвичай покриває праймер, його використання перед нанесенням фарби на техніку та споруди все одно має сенс і є доцільним з кількох причин. Перше. Праймер підвищує щеплення фарби з поверхнею, що сприяє її більш тривалому збереженню на техніці. Друге. Матуючий ефект праймера знижує відблиски та видимість техніки. Третє. Праймер також покращує стійкість покриття до погодних умов та механічних пошкоджень. Четверте. Це дозволяє заощадити фарбу, створити більш рівномірне покриття та підвищити ефективність маскування в складних умовах. Отже, використання матуючого праймера – це не просто додатковий етап у процесі маскування, а важливий компонент, який може значно покращити результат в умовах польового маскування та забезпечити довготривалу ефективність фарби. Текстура та щільність нанесення. Товщина шару фарби має значення для ефективності маскування. Занадто товсте нанесення може виглядати неприродньо, залишати важкі сліди на обличчі, що можуть привернути увагу, замість того, щоб приховувати контури. З іншого боку, занадто тонкий шар не забезпечить достатнього ефекту камуфляжу, оскільки фарба не зможе ефективно розбивати контури обличчя, а значить, не зможе знизити видимість об'єкта. Оптимальна техніка передбачає легке та нерівномірне нанесення, щоб створити природній вигляд. Це допомагає фарбі краще змішуватися з навколишнім середовищем і маскувати солдата без видимих контурів. Занадто товстий шар фарби може зробити обличчя солдата неприродньо темним або неприродньо яскравим, що у свою чергу зробить його легким для ідентифікації. Для досягнення найбільш ефективного камуфляжного ефекту важливо використовувати фарбу нерівномірно, покриваючи ділянку обличчя і тіла в різній кількості та інтенсивності, щоб фарба не виглядала як штучна маска, а справді зливалася з природнім середовищем.
Регулярне оновлення маскувальної фарби. Протягом виконання завдань маскувальна фарба може змиватися, зношуватися або зсуватися, тому важливо регулярно перевіряти її та оновлювати для підтримання ефективності маскування. Важливі моменти. Перше. Змивання або зношування фарби під впливом дощу, поту, пилу чи тертя об одяг чи спорядження може значно знизити її ефективність. Друге. Зсув фарби може статися, коли солдат рухається, і фарба може розмазуватися, створюючи непотрібні контрасти або виразні лінії на обличчі або тілі, які можуть привернути увагу. Наведемо приклад. Розглянемо ситуацію, коли підрозділ отримує завдання. Перше. Підготовка. Перед виходом на завдання командир надає інструкції щодо підготовки та нанесення маскувальної фарби. Військові очищають обличчя, готуючи шкіру для нанесення. Друге. Нанесення кольорів. Використовуючи темно-зелену та коричневу фарби, солдати починають наносити маскувальну фарбу на обличчя. Вони спочатку наносять темно-зелені відтінки на щоки, підборіддя та лоб, щоб затемнити ці ділянки. Потім, використовуючи коричневу фарбу, вони легкими рухами наносять її на інші ділянки, розбиваючи контури. Третє. Адаптація. Під час виконання завдання команда помічає, що восени в деяких частинах лісу переважають жовті відтінки. Вони швидко адаптуються, використовуючи природні барвники, наприклад, жовте листя, або використовують жовту фарбу або білу фарбу взимку для створення додаткових маскувальних елементів. Четверте. Регулярне оновлення. Протягом операції солдати перевіряють та оновлюють свою маскувальну фарбу, щоб забезпечити ефективність. Висновок. Техніка нанесення маскувальної фарби є важливою навичкою, якою військові повинні володіти для ефективного маскування в бойових умовах. Правильне нанесення кольорів, адаптація до умов навколишнього середовища та регулярне оновлення маскувальної фарби – це все критично важливі аспекти, які можуть суттєво вплинути на успіх операцій та збереження життя військових.